З початком літнього сезону на театральному майдані міста Тернополя з'являється все більше відпочинкових атракцій. Тож як ставляться тернополяни до того, аби центральну площу міста заповнювали розважальні атракціони?
Я думаю, доцільно. Нічого.
Чи не заважає це?
Ні, я не думаю, що я такого. Наоборот, більше дітей, це веселіше буде так.
Ну, буквально повністю обкладати не варто. Можливо, для діток, обов'язково для діток має щось бути, але треба продумати де. Тут гарно, рівно, діткам тут комфортно. От якщо ті машинки, то я вважаю, що допустимо. А якщо ставити якісь вже величезні такі, то не варто.
Мені здається, що це нормально, тому що на театральній площі дуже ходить багато дітей, і це дійсно ну, є де <laughs> їм погратися. Ну, я думаю, що це нормально, це не засмічує.
Вважаю, що доцільно, але за тієї умови, що вони будуть виставлені міською радою і будуть безкоштовними для користування. Тому що ви бачите, що при тому, що стоять атракціони, гуляєш з дитиною, не є доступним кожного разу включати ці атракціони і катати їх, тому що, ну, ціни є дорогі. Не кожен має можливість. Якщо, наприклад, хтось має можливість, інші батьки не можуть навіть з дітьми підійти до тих атракціонів. Якщо це буде, скажімо, дитячий майданчик, який спонсорований міською радою, ми, звичайно, тільки за.
Ну, я думаю, що не зовсім доцільно і доречно, так як, ну, в більшості випадків є. Якщо обставляти, то, можливо, якось це треба, не знаю, з відділом архітектури чи як, щоб просто не за, як кажуть в народі, не затуляти архітектурні пам'ятки, які дійсно справляють враження для приїжджих, тому що центр міста Тернополя, він є досить такий туристичний, і я думаю, не варто такі впадати в такі <laughs> капіталістичні такі бізнесові справи. Але якщо, ну, це потрібно, де там, може, там треба комусь води випити чи ще щось. А мені здається, це треба якось так, щоб воно не заважало загальному інтер'єру, але щоб щось таке було, бо, ну, можливо, дійсно хтось там хоче собі на конику проїхатись.
Я вважаю, що не варто, тому що це займає площу і тернополянам, ну, менше місця, де є гуляти. Якщо тернополяни хочуть десь відпочити, всі знають вже, ну, свої місця, можна так сказати. І тому ну, більшість людей ходять вже в свої місця, а ті атракції різні, вони просто заставляють площу, і тому я вважаю, що не варто.
Я проти того через те, що Майдан має бути вільним для туристів і що бізнес нас не заповнював Майдан. І, тобто, хай діти гуляють собі вільно в парках, можливо, ці атракціони поставити, але не в центрі міста.